Цікаві факти про Василя Андрійовича Симоненка. Василь Симоненко – один з найяскравіших представників покоління шістдесятники, який увійшов в історію української літератури як визначальна постать боротьби за державний і культурний суверенітет другої половини ХХ століття. Отож пропонуємо вам дізнатись цікаві, а інколи й разючі факти із життя цього талановитого поета. Розпочати ознайомлення з Василем Симоненком ми пропонуємо із запису його живого голосу, де він розповідає про себе.
Що я можу сказати про себе? Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається рідко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю. Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині, де мама подарувала мені життя. Ненавиджу смерть, найдужче боюся нещирих друзів. Більше мені сказати про себе нічого.
Навчаючись на факультеті журналістики КДУ, із Миколою Сомом вони разом жили в одній кімнаті в гуртожитку. Дізнавшись, що товаришу ніде святкувати Новий рік, Василь запросив його до себе в Біївці, де мати пригостила їх вечерею, а згодом вони влаштували один одному літературний двобій, зачитуючи вірші. Кохання всього свого життя письменник зустрів на практиці у редакції видання «Черкаська правда». Це була молоденька кур'єрка Людмила. Дівчина одразу заполонила серце не тільки юного Василя, а й Станіслава Буряченка. Якось вони сиділи втрьох, і Василь сказав: «Люся, Люся, я боюся, що влюблюся». Через місяць вони відгуляли весілля. Микола Сніжко, товариш Василя, розповів, що закохати Люсю йому допомогло вино із троянд, яке його навчили виготовляти в Тальне. Там поету й розповіли легенду про садівника та княжну, пригостивши яку вином закохав у себе. За його словами, Василь називав своє фірмове вино на французький манір «Симоне», а дружину Людмилу «Люсьєн». Проте й у їхнього кохання були перешкоди – навчання та військова служба Василя. Через ці обставини поет рідко бачився із дружиною, проте щоразу нагадував про своє кохання листами, які є найромантичнішою частиною не лише його життєпису, а й української літератури в цілому. У них він називав Людмилу «Малюся», «мила моя дівчинко», «кнопочко» та «малеча». Приміром, «Люблю тебе дико, ніколи ніхто так ще не морочив мені голови. На папері цілуватися не дуже смачно, але я цілую мою маленьку Люсю мільйон разів».
Василь брав участь у роботі клубу творчої молоді. Саме з його ініціативи розпочався пошук місць масового захоронення жертв сталінських репресій. Поет разом із колегами відкрив таємні місця масових поховань. Найбільше Василя вразило те, що хлопці грали в футбол черепом з отвором від кулі, а ще два позначали лінію воріт. Після цього випадку до Київської міської ради надійшов меморандум, у якому вимагається оприлюднити список місць масових поховань. Та замість цього система встановила нагляд за Симоненком. Ніна Черняк, письменниця та подруга Василя Симоненка. Дізнавшись про горе дівчини, вона хотіла закінчити життя самогубством. Він написав їй вірш «Ти знаєш, що ти людина». Ця поезія повернула їй віру до життя. Довкола їхніх стосунків і досі ходить багато чуток. Існує версія, що сам Василь ходив до неї свататись, проте Ніна йому відмовила, адже в нього була сім'я. Та сама жінка заперечує існування будь-якого роману, вона наголошує на тому, що вони були друзями, а він ставився до неї як до сестри та найкращої подруги. Не докорю ніколи і нікому, хіба на себе інколи позлюся, що в 20 літ в моєму серці втома, що в 30 смерті в очі подивлюся. Ці рядки Василь Симоненко написав за 8 років до своєї смерті, проте складається враження, ніби він уже тоді передчував свою долю. Нині загибель поета обмутана чималою кількістю пліток та здогадок. Товариш Василя Микола Сом розповів про поетів сон, який також вістував біду. Йому примарилось, що до його рідного села зі станції прямує Тарас Шевченко, Леся Українка та Іван Франко. Кобзар правив кіньми та запрошував до себе Василя, який йшов позаду разом зі своєю матір'ю та родичами. Проте поет замість того, щоб сісти, запитав, чому не пропонують Сому поїхати разом з ними. У відповідь віз якнайшвидше чкурнув подалі. Реакція Ганни Федорівни на сон була досить дивною, проте материнське серце і справді передчувало біду. Так і сталося. У 1963 році в поета діагностували рак. Обставини смерті поета досі оповиті таємницею. Очевидці згадують, що влітку 1962 року на залізничному вокзалі в Черкасах між Василем та буфетницею сталася суперечка. Її причиною була відмова продати поетові цигарки за кілька хвилин до обідньої перерви. Шум, викликаний сваркою, привернув увагу двох міліціонерів. Підійшовши ближче, вони попросили посвідчення у Василя. Побачивши його редакційні документи, Симоненка швидко скрутили й потягли до вокзальної кімнати міліції.
З відділу міліції його забирали товариші. Побачивши кількість синців на тілі, вони були дуже здивованими: на Василевій постаті не залишилось жодного вцілілого місця. Здоров'я після цього випадку почало погіршуватись, поет жалівся на постійний біль та вкрай важкий стан. Лікуючись в обласній лікарні, йому діагностували рак нирок. Проте до останнього Василя підтримували друзі, колеги та дружина, яка майже жила в палаті. Сам Симоненко про свій поетичний стиль говорив: «Є в мені щось від діда Тараса і прадіда Сковороди». В епоху, коли в середовищі українських поетів набирав популярності модерн, Симоненко залишався вірним класиці віршованого стилю. У його римах відсутня символічність, він називав речі своїми іменами. Сучасники не виключають, що саме за цю прямоту він міг заплатити життям. Хоча Василь Симоненко прожив досить коротке життя, він зробив чималий внесок у розвиток нашої культури та національної свідомості. Численні збірки творів, видані вже після його смерті, листи, які вважають найромантичнішими в українській літературі, журналістська та громадянські діяльності. Коли несли його труну, мати згадувала, що в дитинстві він належав лише їй, а тепер усій Україні. І, безсумнівно, вона мала рацію.